Юрій Дерев'янко, партія «ВОЛЯ». Шановні колеги, шановні, шановний головуючий, шановний український народе! Перш за все, хотілося б висловити глибокі співчуття всім родинам загиблих, родинам поранених у тій трагедії під Волновахою, яка відбулася. Я переконаний, що всі мої колеги по парламенту висловлюють такі глибокі співчуття всім нашим українським родинам. Але сьогодні я хотів би звернути увагу шановних колег народних депутатів на ще одну проблему, яку ми маємо сьогодні. Ця проблема стосується прийняття закону про бюджет і прийняття змін до Бюджетного кодексу. І ця проблема стосується недофінансування сільських і селищних рад, фактично органів місцевого самоврядування у сільській місцевості, за рахунок того, що частина податків з їхньої доходної частини вилучена, а інша частина навіть не дає можливості профінансувати необхідні прямі захищені статті видатків. Мова йде про такі статті видатків, як заробітна плата, мова йде про такі статті видатків, як енергоносії. І якщо подивитися, наприклад, мого вісімдесят сьомого мажоритарного виборчого округу, який знаходиться на Івано-Франківщині, то два великі райони – це Надвірнянський район і Богородчанський район, в якому, в складі якого є більше як тридцять дві, тридцять і тридцять дві сільські і селищні громади, ми маємо страшну картину. А саме, тільки п'ять сільських і селищних рад в стані і будуть мати можливість профінансувати свої прямі видатки, це зарплати і енергоносії. Всі інші не будуть мати доходів з поточних тих податків, які вони сьогодні отримують. Шановні колеги, ми сьогодні разом з колегами-депутатами подали законопроект, який стосується внесення змін до Бюджетного кодексу у перехідні положення у пункт двадцятий. Цей законопроект передбачає можливість фінансування районними радами необхідних коштів в разі необхідності сільським і селищним радам. Шановний Володимир Борисович, вчора ми мали з вами на цю тему розмову. Я вам дуже дякую за вашу підтримку цієї ініціативи. І хочу звернути увагу наших колег на те, що багато районних рад не прийняли свої бюджети і будуть приймати тільки наступного тижня. Я хотів би, щоб цей законопроект, який зараз буде зареєстрований, був включений сьогодні у порядок денний, і щоб ви підтримали, шановні колеги, і ми могли дати доручення, я прошу голову Верховної Ради дати доручення комітетам сьогодні його розглянути, з тим, щоб ми завтра чи післязавтра могли ухвалити його за основу і в цілому. Це дуже короткий законопроект, який дає можливості, який дає можливість в разі необхідності визначити, що бюджети районів можуть профінансувати видатки на органи місцевого самоврядування. Дякую за розуміння і прошу підтримати цей законопроект і голову Верховної Ради включити до порядку денного сьогодні. Дякую.